В ефірі спецпроєкт про Нікополь, нові ворожі атаки по прибережних громадах району та ліквідація наслідків терору росіян. А ще про героїзм нікопольських зенітників. Все це дивіться сьогодні у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися оперативною інформацією про ситуацію на Нікопольщині. Цілодобовий терор Нікопольщини триває. Вночі та ранком російські окупаційні війська били по району з градів та важкої артилерії. На лінії вогню опинились 4 громади. Є жертви. Внаслідок обстрілів також пошкоджені житлові будинки та інфраструктура.
Російські окупанти не вгамовуються на Нікопольщині. По обіді накрили район вогнем з важкої артилерії, стріляли з тимчасово окупованого Енергодару, прикрившись атомною електростанцією. У Марганці вбили 65-річного чоловіка, поранили щонайменше трьох людей, вони у лікарні. А зранку під вогонь росіян потрапили Нікополь, Марганецька та Червоногригорівська громади. Також були постраждалі. 67-річна жінка лікується удома, а 66-річний чоловік у лікарні.
С диагнозом минно-взрывная травма, ушибленная рана головы. На сегодня состояние пациента средней степени тяжести. Пациент находится в нашем учреждении на дообследование. После обследования нашими докторами будет принято решение о дальнейшем лечении или в нашем учреждении, или переведен в более высокий уровень.
Ну що це таке? Це не люди, я би їх сама просто подушила б усіх, я їх ненавижу.
Яні просто не сила стримувати емоції. Сьогодні зранку на її подвір'я прилетів ворожий снаряд і наробив чимало лиха.
Зруйнувало нам будинок, кришу, розірвало потолок, осколочні, получається, сквозні дирки в стінах, дитячі іграшки розірвало там теж, бо стекло воно летіло по всій хаті. Я в шоці.
А ще загорівся кут будинку. На щастя, сусіди зреагували оперативно і поки чекали на пожежників, намагались загасити полум'я. Яна не стримує сліз, вона просто у розпачі. У цьому будинку молода родина встигла пожити лише 3 роки. Свою домівку облаштовували з любов'ю та надією на щасливе життя. Так і було, допоки не почався російський терор.
У нас є маленька дитина. Заробляли, їздили за границю і заробляли гроші, щоб купити цей будинок.
І тепер я не знаю, де нам брати ці кошти і взагалі, що нам далі робити.
Окрім приватних будинків, у Нікополі внаслідок ранкового обстрілу були пошкоджені і багатоквартирні.
До того надоело, как только ложишься спать, так и ждешь эти выстрелы. У меня уже голова начала болеть постоянно. Это, дай Бог нашим ребятам ЗСУ, дай Бог им здоровья. Если бы не они, так вообще бы город бы разбомбили.
Це одна з п'ятиповерхівок Нікополя, яка постраждала від ранкової атаки окупантів. Снаряд прилетів прямісінько у дах.
Пробило дах. Ну, постраждалих немає, в квартирі нікого не було, слава Богу. І повибивало вікна людям. Зараз видаються OSB людям, щоб закрити вікна, перекрити. Десь приблизно 40 вікон постраждало.
Росіяни цинічно обстрілюють мирні міста та села не лише вночі, а й вранці. А це час, коли люди виходять на роботу та по своїх справах.
Я пішов на роботу, мати залишив вдома. От. Сильний вибух. От. Я ж присів. От. І бігом же домой, так і вийшло. Первый прилет был 22 сентября, спальня, зал и кухня. А сегодня 15, прилет на спальню.
Після ранкових обстрілів є руйнування житла і в Марганецькій та Червоногригорівській громадах. І це після пекельної ночі, яку влаштували окупанти Нікопольщині.
Цієї ночі з градів та ствольної артилерії агресор поцілив по Мирівській, Марганецькій, Червоногригорівській громадах. Внаслідок обстрілів у Марганецькій громаді пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та газогін. Та у Червоногригорівській громаді пошкоджені лінії електропередач.
Обстріли можуть розпочатися у будь-який момент. Начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко попросив жителів населених пунктів, які потрапляють до зони обстрілів з РСЗВ, сьогодні за можливості залишатися вдома і уникати відкритих територій. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Ситуація з електрикою в Україні лишається вкрай складною. Станом на 15 грудня в системі зберігається значний дефіцит електроенергії. Ускладнюють все і погодні умови, сніг, обмерзання та сильні пориви вітру. На сході ворог знову завдав артилерійського удару по одному з деокупованих районів, пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури. Аварійно-відновлювальні роботи почнуться після дозволу військових. Всім обленерго доведені ліміти добового споживання. На жаль, вже зранку в деяких областях вони перевищені та застосовані аварійні відключення. Для отримання точної інформації по окремому регіону в Укренерго радять стежити за повідомленнями операторів системи розподілу.
І далі до приємних новин. 24 бойових літаки, 3 гелікоптери, 30 крилатих ракет та понад сотню безпілотників. На рахунку нікопольських зенітників близько двох сотень знищених ворожих цілей. Тож за бойові успіхи в протиповітряній обороні полк отримав почесну відзнаку за мужність та відвагу. Разом з ними відзначили їхніх побратимів Дніпровську зенітну ракетну бригаду.
Слава Україні!
Тож не забуваємо, якою ціною здобувається перемога, та підтримуємо Збройні Сили України. На сьогодні це вся інформація. Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Закликаємо, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.